Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. І поговоримо ми сьогодні з вами про наголоси, тобто про ті склади, які вимовляються з більшою силою. А щоб ви знали, в українській мові наголос є рухомим, тобто його можна змінювати. І, до речі, інколи при зміні наголосу може змінитися лексичне значення слова. Наприклад, ми можемо сказати замок, і це означає будинок. Це старовинний будинок, можливо, феодала. А замок – це у дверях. А от наречений – це означає той, якого назвали, наречений певним ім'ям. А наречений – це той, кого я кохаю, за якого я, можливо, вийду заміж. А от таке цікаве слово ніколи, ніколи. Що воно означає? Жодної перспективи. Я ніколи за тебе не вийду заміж. І ось таке висловлювання. Мені ніколи це робити. А що це означає? Тобто ніколи немає часу. Ось так. Такі слова і ось такі колоритні значення. А ще, що таке обід? Обід – це у колеса, а обід – це страви, які ми вживаємо в обідню пору. А таке слово обруч. Обруч стола – це означає біля, поруч. А обруч – це на голові у красивої дівчини для того, щоб підтримати зачіску. Ось так. Знаємо цікаві слова, вивчаємо ці слова, вивчаємо їх лексичні значення і вчимося правильно ставити наголоси. З вами була я, Наталка. Далі буде обов'язково. До побачення!